Доброго вечора. Сьогодні ми будемо брати інтерв'ю в цієї прекрасної людини, яка навчається в Донецькому університеті імені Василя Стуса.
Я студент е, факультету інформаційних і прикладних технологій, а можна так сказати, <laughs> прив'язаний до кафедри політології, бо являюсь студентом першого курсу спеціальності політологія.
Так, то це ти розписував ось ці стіни?
Конкретно цим малюнком займався я, а викладач і один лаборант з кафедри журналістики. Вони допомагали, ми втрьох починали робити. Ескіз малюнку на білому фоні зробив я, а потім нам допомогла одна більш така професійна художниця, допомогла більш детально доробити образ, бо я ще не зовсім добре вмію і не ідеально вмію працювати з фарбами. А загалом так, ну, більшість малюнку, ескіз, це робив саме я, да.
Ну, таке питання, оскільки ти політолог, то для кого ти займаєшся цією роботою?
А, ну, я все життя малюю, скільки себе пам'ятаю, я і зараз малюю, і окремо сторінку в інстаграмі веду, малюю, викладаю туди малюнки. І зовсім, і взагалом мені це, мені це до душі, мене це заспокоює.
Ну, як ти вийшов на цю людину, що шукала?
А, для початку я виконував на парі творче завдання, мене примітив куратор і порекомендувала мене
Чи а ні?
зам, зам по виховній роботі, і вже згодом мене доєднали до процесу.
Є групи, які ставляться до своїх робіт.
А, ну, загалом їм не досить таки не сильно цікаво, їм подобається, що у них є якісь творчі люди в групі, і загалом в мене колектив доволі, він не скільки творчий, скільки більше зацікавлений в творчості. Ну, ми всі політологи, ми з певної точки зору дивимося на все.
Що ти можеш сказати про цей малюнок?
А, ну, цей малюнок, скажу для початку, що ескіз намалювати було досить складно, враховуючи мій зріст.
Наскільки ти?
Були певні проблеми з розмірами, з виміром всіх оцих квадратів, повністю їх розрахувати, щоб, ну, була ідеальна симетрія, щоб їх можна було чітко порахувати.
Як я розумію, стульчик для тебе, так?
Стульчик, на жаль, був не для мене, стульчик був для зручності. <laughs> Допомагала парта. А, що ж далі, що маю сказати ще стосовно цього малюнку? Найбільше складнощі, звісно ж, були саме в його масштабі, масштабі самого всього малюнку. Також а, малюнок доволі складний, насправді. Якщо не брати однотонні моменти, такі як це дерево, наприклад, воно також буде деталізоване певними лініями, бо сама проблема в деталізації саме в цих окремих квадратах. Кожен квадрат буде абсолютно відрізнятися один від одного, мати різний стиль і кольори відповідно зовсім різні. Тож на кожен квадрат, я думаю, буде уходити приблизно по, може, по годині півтори на квадрат піде. Тобто тут приблизно тридцять шість чи сорок квадратів, тобто розумієте об'єм роботи.
Я вже початок зробив, можна так сказати.
Ну, а саме як конкретно ти бачиш е, весь повноцінний малюнок? Бо бачу тут ворон, чи що це?
Це птах, він був на початковому ескізі. Ми ще не, я ще особисто не вирішив, який це буде птах. Загалом я намітив просто ескіз звичайно такої птиці, а вже далі я буду вирішувати. У мене також, звісно, думка склоняється, що це буде ворона, а може і сорока. Вона все одно буде в, в нестандартних кольорах, тож саму естетику малюнку це якраз таки доповнить.
М. А чи плануєш ти іменно на інших поверхах робив щось схоже?
Ні, я почав, це взагалі мої перші роботи, взагалі перші, перші мої розписи на стінах, і я вперше працюю з таким.
Е, Ну,
Я саме тут я і почав вперше з таким працювати. І на цьому поверсі, і взагалі в університеті.
ну а саме, іменно, чи збираєшся ти продовжити на інших поверхах або закінчити це до кінця?
Я точно планую закінчувати цей етаж, так як в мене особисто є ідея наш герб кафедри політології розписати на одній з стін неподалік, м'яко кажучи, від нашої кафедри.
Е, Чи збираєшся іменно ти зробити якийсь підпис тут свій, що іменно це твоя робота? Щось таке.
Так як я малюю цей малюнок поки що повністю сам, поки я буду в процесі, я буду, ну, звісно, старатися знайти людей, щоб зробити це все швидше. Бо якщо я робитиму роботу цілком сам, я додам свій підпис. Якщо буду, як і попередню роботу робити, ну, спільно, в колективі, так би мовити, да, то я підпис не додаватиму, бо я вважаю, що це має бути просто як від студентства, від студентства, загалом для університету. А так як це, якщо це буде моя особиста робота, то, звісно ж, буде підпис. І всі роботи, якщо далі, якщо я буду робити їх сам, то, звісно, я буду їх підписувати.
Чи збираєшся ти пов'язати мистецтво трохи зі своїм життям в майбутньому?
Складне питання. Я, так як я політолог, принаймні навчаюсь на спеціальності політологія, мене цікавить і цей напрям дуже сильно, так як я дуже тісно з ним пов'язаний. Але в наш час дуже складно визначитися з певними процесами життєвими, особистими також. Тож я можу вже сказати, що мистецтво буде завжди зі мною. Я навряд чи його колись покину, але точно сподіваюся, що зможу поєднувати все.
І чи пишаєшся ти іменно своїми цими роботами, ну, чи своїми, що ти вклав, і коли, і що кажуть ті інші студенти, які знають, що ти працював над ним?
Ну, поки що реакція студентів була ух ти <laughs> і вау, нічого такого. Я і не очікую нічого такого, я завжди малюю для себе і для людей, які попросили або які заплатили. Так, ну, ну звісно ж, все, все в житті комерція, да? Тож е, маю ще додати, що я роботами, я пишаюся тим часом, який я провів з цікавими людьми, з якими я познайомився і працював, та навіть це інтерв'ю дуже мене Дуже піднімає мені настрій і справді дає якийсь певний досвід особисто для себе.
До розпису долучалися викладачі кафедри журналістики.
Нам іще допомагали колеги з кафедри кібербезпеки. Нам допомагала Наталія Олександрівна Стеблина, ВО завідувача кафедри журналістики та соціальних комунікацій. Нам допомагала пані Ольга. Власне, і тобто тут, окрім цього, до речі, нам допомагали ще в розмітці стіни, допомагали також студенти і першого, і другого курсів. Тому це доволі така колективна робота, цікавий досвід того, як накладати ці фарби шар за шаром, змішувати їх, працювати з палітрою, робити різні напівтони, світліше, темніше, для передачі об'ємів, для передачі всього цього. Ну і взагалі перенесення ескізу з концепта на сюди, на реальну стіну, це по-своєму виклик, тому що там не завжди все виходить настільки ідеально, настільки досконало, як було задумано, і є якісь корективи, свої експромти, які вносяться буквально в процесі реалізації.
От і закінчилося інтерв'ю з нашими місцями. Якщо бажаєте допомогти, приходьте на кафедру.